Так, ну як і обіцяла я вам, ось результат моєї роботи. Завершила я вже обидві шкарпетки. Як ви бачите, вони однакові. Ну, можливо, десь там якийсь рядочок трішечки збився. Я намагалася, я відмотувала певну секцію і, ну, ось результат перед вами. Мисочки позакривані, шкарпетки доволі, скажімо, з високим таким погомілком. Ну, зараз якраз, скажімо, і час їх носити. Тому ось вони перед вами, саме ці красуні. Я дякую вам за увагу і до нових підключень. Доброго дня! Я дякую всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні я хочу з вами поділитися, як закрити сам мисочок гачком. Ви знаєте, мені сподобалося, цей результат сподобався. Я раніше не закривала, закривала голкою. Так склалося, що зараз я не вдома, голки не взяла з собою, а проте є гачки. Ну, я закривала це, в'язала цю шкарпетку я з тоненької, як я говорила, пряжі. Це Ярнарт Форзія і Alize Artisan. Тобто ви знаєте, що вона 420, здається, там так метрів у 100 грамах. Да, тобто ниточка тоненька, тому і крючочок я взяла для того, щоб гарно лягали ці петельки. Звісно, поки що 2,25. Ну, в мене гарно вдалося, як ви бачите. Да, ось сам і цей стрічковий такий край з одного і з другого боку акуратний. І, звісно, саме вже закриття. Залишала я по 10 петель на спицях, в'язала я на кільцевих спицях, тобто Magic Loop. І ось вам результат. Уже потім я перезняла, звісно, на ці шкарпеткові спиці. І зараз вам хочу показати результат. Результат уже показала, вірніше, показати, як я буду закривати вже другий сам ось оцей мисочок. Тобто зараз у нас нитка знаходиться на спиці віддаленій від мене, а на цій будемо починати, що ближче до мене. І як ви бачите, права сторона петлі знаходиться, тобто повернута лицева сторона до мене правим краєм петлі. Лівий край знаходиться по ту сторону від мене. І так само ж, звісно, буде, тобто виворітна сторона. Зараз маємо почати так, щоб ниточка наша була протягнута на виворітну сторону з першої петлі і потім знімемо. Отже, закладаємо гачок в петлю, в ту, що на передній до мене спиці знаходиться, трішечки роздвоїлася. Да. І знімаємо першу, це тільки перші дві будуть петлі ми зніматимемо. Далі буде трішечки, так як і голочкою, по дві будемо петлі пров'язувати. Далі ж буде, на виворіт треба і на другій спиці протягти нитку, тобто перекидаємо її на лицеву сторону і з виворітної, з другої спиці, підтягуємо цю ниточку, витягуємо її сюди і теж знімаємо. Так, далі знову переходимо на передню спицю і протягуємо ниточку на лицеву сторону. Протягли і залишили. Коли ми на лицеву сторону протягуємо нитку, ми петлю не знімаємо зі спиці. І так само тут із другої спиці протягуємо ось із лицеву, вірніше на лицеву сторону. Да, мабуть, трішечки гачок і завеликий, можна взяти і тонший, але я хочу, щоб мої петельки й тут не були тоншим гачком затягнуті. Так, не знімаємо. Тепер знову повертаємося до передньої спиці і витягуємо вже на виворітну сторону. Витягуємо на виворітну сторону нитку і знімаємо петельку. Але ж ми повертаємося до цієї спиці ще раз, щоб протягнути ниточку на лицеву сторону і залишити. Коли ми протягуємо нитку на лицеву сторону, ми петлі не знімаємо.
І так само і знову тут. Ми будемо спершу на виворітну сторону і знімемо, бо ми вже в цій петлі на лицеву протягнули ниточку. Тепер протягуємо на виворітну сторону, знімаємо і витягуємо на лицеву і залишаємо. От так повертаю. Да, я таки візьму тонший гачок, тоншенький, то був 2,25, а це 1,25. Так, і витягуємо саму цю ниточку на лицеву сторону і залишаємо. Знову повертаємося до передньої спиці, витягуємо на виворітну сторону. Да, тонка нитка, ну нічого, ми справимося, я ж з першою шкарпеткою. І знімаємо. Так, і повертаємося ще раз на цю спицю і протягуємо іншу петлю на лицеву ниточку, на лицеву сторону. І так далі. Продовжуємо, ще раз показую. Отже, тут у нас на другій спиці ниточка вже протягнута на лицеву сторону, тому нам необхідно протягнути її на виворітну сторону і зняти. Да, це трішечки буде, скажімо, заморочно, ну що ж зробиш, <laughs> нам потрібно, щоб було все зроблено акуратно. І я дякую дівчаткам, які я люблю от на лицеву, і ми тут залишаємо. Далі знову з передньої спиці на виворіт протягуємо. Тому я вдячна дівчаткам, які дають майстер-класи. Я багато переймаюся і трішечки так підтягуємо. І от ми вже бачимо, що виходить красивий такий у нас сам край закриття. На лицеву сторону і залишимо. Знову на виворітну сторону будемо з дальньої спиці від нас, от петелечку цю протягнемо, знімемо як на виворіт, як на лице, знову ж на цій дальній спиці, то ми залишаємо. То ми залишаємо. І так продовжуємо закриття. Так, ми тут залишили знову з передньої на виворіт, знімаємо, на лице залишаємо. І ви знаєте, я так сама <laughs> собі і голкою, коли закриваю, теж ніби підказую, на виворіт знімаємо, На лице залишай, да, на лице треба звідси повертати ось так трішки, щоб на лице на дальній спиці саме відтягну, і на лице залишаємо. Інколи легшенько, інколи затягнуто виходить в нас. Так, і ось вам, і ви побачите цей результат на виворіт і знімаємо. Зараз я ще трішечки вам продемонструю, тут залишається уже небагато, на лице залишаємо. І так до завершення пров'язуємо і побачимо результат, я ввімкнуся. І ось ми бачимо саме, який уже у нас красивий рубчик, уже, ну, сам навіть немає рубчика, з'єднання так петельок відбувається дуже красиво. Отже, продовжуйте в'язати, на лице залишаємо, на виворіт знімаємо. Покажу результат згодом.